Всім привіт, дівчата! У нас сьогодні надзвичайно красиве відео, багато класних комплектів з натуральними камінцями, також буде і цирконій. В основному все в комплектах, лише декілька прикрас без. Перед показом також хочу нагадати, що 10% від усіх продажів спрямовується на потреби ЗСУ і волонтерам, тому коли ви купляєте прикрасу, ви доєднуєтесь до допомоги. Почати хочу з ось такого масивного комплекту з натуральним содалітом, каблучка в 19 розмірі в наявності. Подивіться лише на ці камінці, колір максимально правильно передається. Якось взагалі не дуже часто ми зустрічаємо цей камінець, але він дуже класний і в прикрасах чудово виглядає. Каблучка за вагою 17 грам. Тут багато срібла, дивіться, вставка 2 грами, тобто 15 грам срібла. Дуже красива також оправа і зі зворотнього боку, дивіться. Інші розміри також можна замовляти. Ціни я сьогодні буду вказувати повністю на екрані, ще не встигла порахувати, без озвучки. Сережки за вагою 19,86 грам, тут також близько 15 грам срібла виходить. Ось така застібка, занижений штифт. Неймовірно красиві, також кому потрібно фото на вушках, пишіть. Дівчата, вартість прописую на екрані окремо, але щиро раджу брати разом, тому що потім може бути проблема підібрати камінці. Так, далі, дівчата, ось така краса в наявності, комплект з яшмою Калахарі, каблучка 18,5, сережки і ось такий шикарний браслет. Подивіться лише, яка краса. Інші розміри також можна замовляти. Сережки за вагою 14,42 грами, застібка. Каблучка 8,43 грами. Гарний такий піщаний колір. Вартість на каблучку і сережки прописую. Тепер дивимось браслетик. Дивіться, вага в нього майже 54 грами. Уявіть тільки, який він важенький. Дивіться, довжина 19,5-22 см регулюється. Застібка тут карабін. Всі ланки між собою ось так з'єднані, вони рухомі. Дуже класний браслет, самі ланки досить широкі. Ось так на руці виглядатиме. І вартість також вказую на екрані. Далі, дівчата, ексклюзив комплект з неймовірними синіми лабрадорами, каблучка 18,5. Лише подивіться на ці камінці. Тут люкс якість, ці прикраси не бюджетні, але вони 100% того варті. Також можна і окремо брати, але щиро рекомендую разом. Каблучка за вагою 15 грам, ось така тут шинка, і зі зворотнього боку, як завжди, краса. Я часто повторюю, майже не існує прикрас від цього виробника, де б зробили просто метал зі зворотнього боку, завжди є якісь візеруночки. Ну і, звичайно, сам камінець.
Вартість каблучки прописую. Вага сережок 24-33 грами. Тут в одному камінці, бачите, ось така веселка навіть збоку є, там і фіолетовий, і жовтий. Неймовірно. Ось така англійська застібка. І вартість. Так, підвісочка 11,92 грами. Можна додати одразу ланцюжок або жгутик каучуковий. І також ціну прописую. Далі дивимося ось такий комплектик, каблучка 19,5 і підвіска. Вставка тут ось такий жовто-коричневий агат. Це мініатюрний варіант каблучки, також існує велика, а там камінь ось такий, як в підвісці. І ще буває браслет. Але це якщо є камінці. Дивіться, каблучка з вагою 9,89 грам. Колір камінця передається правильно. До цієї каблучки 100% існує сережки, але знову ж таки, чи є камінці, треба дізнаватись. Вартість вказую. І підвіска 23-20 грами за вагою. Тут ось таке велике вушко, сюди часто беруть шкіряні жгутики товстенькі, вони є в наявності, кому цікаво, пишіть, підберемо. І ціна. Так, далі дивимося ось такий сет з гірським кришталем, каблучка 18,5. Там камінь майже прозорий, але під ним є ось такі срібні хвильки. За рахунок них створюється дуже класний ефект, подивіться. Кришталь також класний, в сережках навіть є ось таке мерехтіння різнокольорове, бачите? Вага сережок 16 грам, застібка. Каблучка 10 грам. І вартість комплекту прописую. Дівчата, ще що у нас лишилось по лабрадорам. По-перше, каблучка 11,84 в розмірі 18,5. Вага 14,40 грам. Така гарна також іризація. Дівчата, я дізналася, що зараз таких камінців, на жаль, вже немає у виробника, але вони будуть пізніше. Тому хто замовляв інші розміри або сережки, будуть, але пізніше. Кому підходить ця каблучка, забирайте, якийсь час їх не буде. Ось така оправа, каблучка у вінтажному стилі.
Вартість неї 2000 гривень, 55 доларів. І ось така ще моделька залишилась в 17,5 розмірі 7,91 грам вага, жовто-зелена іризація. На цю каблучку не знаю також, чи є вставки, тому забирайте. З лабрадорами взагалі довго думати не потрібно, вони зникають з горизонту просто за 2 хвилини. Вартість такої каблучки 1130 гривень, 31 долар. Далі є в наявності дві пари сережок також з лабрадорами в огранюванні. Вони на ось таких ланцюжках дуже-дуже стильно виглядають. А камінці тут з іризацією, але вона не така виражена, тут більш акцент йде на самій моделі. Вага сережок 10,61 і 10,50. Спробую також вам іризацію зловити. Ось тут вона така навіть фіолетова, дивіться, красива. А тут в деяких місцях синя. Бачите, як я казала, вона є, але не така прям виражена. Така застібка в сережках. В другій парі подивимось камінці. Також синенька іризація. Таки вартість такої моделі 1350 гривень, 37 доларів. Далі, дівчата, є один вільний комплект, наш улюблений з геліотісом в мозаїці. З каблучкою в 20 розмірі. І також окремо є пара сережок ще. Інші розміри каблучок також можна замовляти, але треба чекати. Сережки за вагою 8,93 грами, вони йдуть на ось таких петельках. Дуже класний комплект на кожен день, багато дівчат його взяли цієї осені, всі задоволені. Переважають такі зелені тут кольори, але є і фіолетові відливи, і рожеві, і сині, всього потрошку в залежності від освітлення. Каблучку дивимось 7,15 грам, ось така шинка. І вартість комплекту 1900 гривень, 52 долари. Далі дивимося ось такий акуратний комплект з сердоліком, каблучка 19,5 в наявності, інші також можна замовляти. Вага сережок 7 грам всього, застібка, класний дуже варіант. Вага каблучки 3,62. І чудова вартість також вказую. Так, далі, дівчата, є декілька вільних ось таких комплектів. Перший з голубим топазом, каблучка 18,5. Дуже ніжні класні камінці, хто такі замовляв в інших розмірах, скоро також вони будуть. Сережки з вагою всього 5,45 грам, застібка. Також можна замовляти з гранатом, аметистом, і також ще є нова вставочка нанокристал, я далі покажу. Вага каблучки 4 грами. Дивіться, щодо розміру, в принципі, на 18,5 проходить, але така структура моделі, воно так тугенько сидить, тому хто любить вільніше, можна на 18 брати.
Вартість комплекту 1825 гривень 50 доларів. Так, і дивимося ще одну вставочку, називається вона «Нанокристал». Дівчата, дуже-дуже схожа на Лондон Топаз. Я би навіть і сказала, що це Лондон Топаз, якби не читала бірку. Дивіться, розмір каблучок є 17,5 і 19, але знову ж таки можна брати на 17 і 18,5. Вага і вартість така сама, 1825 гривень 50 доларів. Далі, дівчата, хто хотів, є два вільних комплекти з блакитним цирконієм, каблучки 18,5. Вага сережок 6,5 грам, застібка. Дуже ніжний камінець, на відео він трошечки яскравіший, ніж в житті, мені здається, але не блідий ні в якому разі. Каблучка 4,13 грам, збрехала вам тут 18 розмір, а друга каблучка 18,5. В нього чудова вартість 1240 гривень 34 долари. Далі, дівчата, ось такі класні сережки без каміння, залишились без комплекту, але можна дозамовити каблучку. Я зовсім нещодавно показувала, вага в них 9-12 грам, вони на ось таких петельках йдуть. Дуже і дуже стильні, хто таке полюбляє, треба брати. Вартість також вказую. Каблучку, повторюсь, можна дозамовити, вона ось така йде перпендикулярна пальчикам. Ще, дівчата, є одна пара вільних сережок з цирконієм, 17-29 грам вага. Такий тут бусково-фіолетовий колір, дуже класний. Камінці тут в огранюванні, неймовірно виглядають. Збоку дивіться, як гарно зроблено. Цих сережок я в тому місяці показувала браслет і кольє, вони там йдуть з міксом цирконію. Але то були вироби з лімітованих колекцій, тому потрібно уточнити, чи можна їх замовити на повтор. Вартість сережок 880 гривень 24 долари. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!